Як тебе звати?
Маша.
Маша. Дивіться, Маша, е, можна сказати, Маша і її компанія вкра... викрали нареченого. Доказом є те, що вона має ремінь нареченого. Мар'яна, ремінь нареченого. Ремінь нареченого. Тому е, Іванка ком, ком. Де Наталя? Наталочку. О, є, є Наталочка. Так, дівчата, е, дежавю, повторюється ситуація. Ви провтикали молодого. Ви хоч осознаєте, що це таке може бути? Це, це тягне за собою дуже, дуже страшні наслідки.
У мене є побажання.
Побажання, давай.
Відправляй молодого в Турцію. Ну так і дівчата будуть прислуговувати.
Ага, дивіться, я вломив, я вломив момент. Одним словом, е, хочуть молодого відправити е, в Турцію, але так як молодий не, не має візи, то реально він в Турцію поїхати не може. Але якщо класно закрити очі і, знаєте, там помічтати, то можна легенько в Турцію опинитися. Тим більше, що в нас є дві, дві неперевершених дружечки, які зараз будуть допомагати. Тому, я так зрозумів, молодого в студію. В студію молодого, під аплодисменти, звичайно. Є. Чекай, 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 хлопці, почекайте, почекайте. Він мав попасти в Турцію, ви його завели в тюрму. Ви його завели, кинули, кинули, розумієте? Давайте починаємо е, з масажу, з масажу. Легенький масаж. Е, Степа, обертайся. Тако, на крижі. Ну, десь, о, масаж. А вже, певно, ту блюзку скинь. Ні, то вже буде стриптіз. Давайте масаж. Чекайте, ліжко треба поправити. О, так, так, дівчата, робимо легенько масаж. Масаж, файно, щоб зморшок не було, від зморшок. О, а вже Іванка знає, файно тако робить. Брови, брови, файно. Наталя, щось роби. Маса... Правильно, на біцепси, масаж на біцепси. Наталя, файно. По-турецьки. Масаж. Тут, тут помасажуйте те кольцо, бо він не привик його ще носити. Помасажуйте, би мозоля не було. Є. Файно, файно. Манікюр. Супер. Все просто супер. Йоу. О, о.
Е, Зробили трошки масаж, ти хочеш подивитися телевізор. Е, Дівчата виконують пісню, яка називається «О Боже, какой мужчина!». Дівчата, я передаю, ти танцюєш, ти співаєш.
Ты ворвался в жизнь мою нежданно, изменил мою реальность, мысли мерцают, на сердце вспышки любовь. Без передышки все начиналось, как невинный флирт. А теперь без тебя мой мир, ты волшебник и другой планеты. Из моей мечты. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку. И точка, и точка. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу.